Шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, остаточно Гнасюку призначено покарання у виді позбавлення волі строком на п'ять років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій на державних підприємствах та установах строком на три роки та штрафу в розмірі триста сорок тисяч гривень, який виконується самостійно. На підставі частини першої статті сімдесятої за сукупністю вчинених злочинів шляхом поглинання менш суворого покарання остаточно Цісар визначено покарання у виді позбавлення волі строком на п'ять років із позбавленням права обіймати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями на державних підприємствах та установах строком на три роки та штрафу у розмірі триста сорок тисяч гривень, який виконується самостійно. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу Цісар звільнено від відбування покарання в частині позбавлення волі, якщо вона протягом іспитового строку тривалістю три роки не вчинить нового злочину та виконає покладені на неї обов'язки. На підставі частини п'ятої статті сімдесят четвертої Кримінального кодексу України Цісар звільнено від покарання за частиною другої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої, частини другої третьої статті двадцять сьомої, частини першої статті триста шістдесят шостої у зв'язку з закінченням строків давності, передбачених статтею сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Косова Андрія Валентиновича визнано винним та засуджено за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу у виді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на два роки за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на сім років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на три роки та конфіскацією майна. На підставі частини п'ятої статті сімдесят четвертої Кримінального кодексу України звільнено Косова від покарання за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України у зв'язку з закінченням строків давності, передбачених статтею сорок дев'ятою. В апеляційній скарзі адвокат Мартіросян в інтересах Гнасюка просить вирок відносно Гнасюка скасувати, а провадження у справі відносно останнього закрити в зв'язку з відсутністю в його діях складу інкримінованих злочинів. Також зазначає в своїй апеляційній скарзі, що оформленням договорів на поставку зерна з приватного підприємства А М Т займався юридичний відділ підприємства, а Гнасюк з Цісар вважали, що поставка зерна на склад Луцький К Х П буде здійснюватися пізніше, оскільки згідно довідок це зерно зберігалося у зерноскладі, розташованому на території Київської області.
В якості попередньої оплати за поставлене зерно для зберігання подальшої відправки та транспортування перераховувалися кошти у сумі сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Будь-якого умислу щодо особистого привласнення чи розтрати даних коштів, в тому числі на користь третіх осіб, у Гнасюка не було. Також зазначає, що питаннями подання звітності, сплати податків займалися, займалися бухгалтери підприємства, які повинні нести відповідальність за це. Умислу за несплату податків і мотиву вчинення даного злочину Гнасюка також не було. Щодо службового підроблення документів Гнасюком вважає, що його дія відсутній склад вказаного злочину, оскільки Цісар підписувала такі документи, була впевнена, що укладені нею договори направлені на реальне постачання настання правових наслідків, а саме на постачання зерна на е, державне підприємство Луцький К Х П. У своїй апеляційній скарзі захисник Бурда також просить вирок відносно Цісар скасувати, а провадження у справі відносно неї закрити за відсутності в її діях складу злочину. Аналогічно зазначає, що обвинувачення Цісар у вчиненні нею злочину передбачено статтею двадцять восьмою частини другої статті триста шістдесят четвертої частини другої Кримінального кодексу не знайшло свого підтвердження, оскільки стаття триста шістдесят четверта Кримінального кодексу на даний час викладена у новій редакції, де обов'язковою має бути мета одержання будь-якої неправомірної вигоди для себе чи іншої фізичної або юридичної особи, що їй в обвинувачення не вмінено. Крім цього, зазначає, що дії Цісар в частині надання нею вказівок бухгалтерам підприємства провести документальне оформлення закладки зерна від товариства з обмеженою відповідальністю «Конкорд Плюс» до Держрезерву на підставі недостовірних відомостей були обумовлені вказівками невстановлених службових осіб Держкомрезерву України, невиконання яких могло призвести до звільнення її з роботи, тому вона діяла у стані крайньої необхідності і її діяння не є злочином. Стверджує, що оформленням договорів та, та переговорами з приватним підприємством А М Т та товариством з обмеженою відповідальністю фірма «Екохол» займався Гнасюк, тому її дії не було, тому їй не було відомо всіх деталей з цього приводу. У суді не доведено, що Цісар займалася підробкою документів щодо закупівлі зерна у приватному підприємстві як А М Т, так і товариства з фірми «Екохол», а також те, що вона, зловживаючи своїм службовим становищем, умисно заволоділа грошима Луцького К Х П у великому розмірі. У своїй апеляційній скарзі Чібісом в інтересах Косова просить вирок щодо Косова скасувати в зв'язку з однобічністю судового слідства та невідповідністю висновків суду першої інстанції фактичним обставинам справи, а провадження у справі відносно нього закрити на підставі пункту два статті шість Кримінально-процесуального кодексу України в редакції шістдесятого року. Зазначає, що жодного з інкримінованих злочинів Косов не вчиняв, з посадовими особами Луцького К Х П номер два взагалі не знайомий, будь-яких доказів про те, що він вступив у злочинний зговір з невстановленими посадовими особами Держкомрезерву України з метою заволодіння державними коштами, особливо великих розмірах, немає. Оформленням складських свідоцтв на зерно, приймальних актів та інших документів він особисто не займався і порядок складання цих документів йому невідомий. В апеляційній скарзі прокурор та доповненнях до неї ставить питання про скасування вироку відносно Гнасюка, Цісара і Косова у зв'язку з невідповідністю висновків суду фактичним обставинам справи, неправильним застосуванням кримінального закону, а також невідповідністю призначеного покарання тяжкості злочину та особам засудженим внаслідок м'якості та постановлення нового вироку, яким слід визнати винними їх в усіх інкримінованих злочинах, і просить призначити покарання Гнасюку, призначити покарання у виді дев'яти років позбавлення волі зі штрафом у сумі вісім мільйонів двісті сорок п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням адміністративно-господарських та адміністративно- та організаційно-розпорядчих обов'язків на підприємствах усіх форм власності строком на три роки та з конфіскацією коштів, одержаних злочинним шляхом, та всього належного йому майна. Щодо Цісар просить призначити їй покарання у виді вісьми років шести місяців позбавлення волі зі штрафом у розмірі вісім мільйонів двісті сорок п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням адміністративно-господарських та організаційно-розпорядчих обов'язків на підприємствах усіх форм власності строком на три роки з конфіскацією коштів, одержаних злочинним шляхом, та всього належного йому майна. Також просить призначити покарання Косову дев'ять років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням адміністративно-господарських та організаційно-розпорядчих обов'язків на підприємствах усіх форм власності строком на три роки та з конфіскацією майна.